Так, всім доброго вечора. Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні, героям слава. Невеликий огляд нашого господарства, кроликів. От ми зараз їх будемо годувати. Ну, в принципі, вони ситі. Доставили ми тут кормушку, пройдемось. Моркву їдять, сінце. Ця кітна, ми вже її тут сьогодні я зробив роділку ще одну в приміщенні. В принципі, виглядає непогано. Знімається, доставляється. <clears throat> Тут дошка чорна, можна щось там записати. Дату родів. Маю роділку, бо тому що вона вже там на сітці собі гніздо почала за півтерміном робити. Я не знаю, як в кого, наприклад, я знаю, що в мене кролиці за півтерміну починають робити гніздо. І плюс-мінус я знаю, що вони будуть родити. От десь в Фейсбуку тепер була якась. Ось там запитували, що робить гніздо, одні кажуть, паруй, не паруй. Народ, ні. Якщо півтерміну кролиця робить гніздо, це нормально. Так що не треба її мучити, насилувати, кидати до самця. Тут наших гарних три самчика. Тут дві кролиці. <clears throat> Запаровані гарних. Молодіжка. Молодіжка полтавців. Я хочу вам показати, подивіться, полтавців <laughs> півтора місяця, певно, ще нема, подивіться, як вони вже починають сіріти. Дуже класні. Тільки буду їх щепити, ну огонь. Такі кроленятка класні. Дуже прям. Цей такий в міру сірий, але. А там той такий прямо починає, як міліровка в нього. Як, ну. Ну, але подивіться на маму, яка мама світла, що тут говорити. Такі і, такі і кроленята. Тато теж гарний. У них був так, що все добре. Тут у нас мамочка гніздо робить. Тільки що усилено носила туди цей сіно. Зараз ми відкриємо, глянемо. О, пуху там в дальньому. Бачите, то, що я кажу, якщо зробити двері з цього боку, вона робить там в тому дальньому куті. Тому старайтесь зробити двері в гніздо в тамтому дальньому куті, щоб вона родила вам тут, щоб вам було зручно дивитися. Тому що це так переважно кролики. Тут у нас дуже гарна молодіжка. До речі, ця молода мама, один мала укрол. п'ять кілограм, має вже більше. Це тут її е, двоє тут з її, з її кроленят. Так. І ще один від цих. Це чуть вони трошки молодші. Ну, дуже гарні ручні кролики, панончики. Ну, дуже мені подобається. Тут ще ті четверо. Інші полтавчики. Ну, ті самі. Тих, що було вісім в окролі. Я їх просто сюди переселив, цю клітку, бо тому що там доставив роділку. Ну, хороші синьоокі. До речі, десь на попередньому відео у мене було, кролик собі щось там бачив, ногу якусь підвернув. Ну, не знаходжу я того кролика, щось не бачу. Можливо, виздоровів. Так само, дивіться, моркву мають, гризуть, сіно, овес.
Корму сюди підкидаю по-любому, бо тому що без корму нема доброго результату. Тобто, само собою, все вони їдять, але корм так само, я рахую, треба давати. Тут внизу наші. Так воно тут виглядає. З верхніх падає туди, цих сюди, тут поїлки, бачите, які тут все просто. Це познімав. Так. В общем, це сіно вони все з'їдять. Це все. Оце дві кролички, до речі, гарних. Дві кролички, дві сестрички. Чудових. Ну, мають самця до них по іншій крові, але одна вже їде, а може й дві поїдуть, будемо бачити, як там буде, але таке. Тут самці наші гарні. Як бачите, всі сидять по одному. Всім чудово, всім комфортно. Ну, ця вже теж тут наносила собі туди цю роділку. Хай тут родить, тут зручніше, тепліше. Де ця буде родити, я ще не вирішив. Що не буде морозів на дворі, можливо. Ну, полтавці до морозів дуже стійкі і чудові. У них шерсті рвуть просто неймовірно. А ця панонка вже хай тут родить. Зараз їм підкинемо трохи корму. Дивлюся, що в них нема. Зараз. Так, корму підсипали. Корму я даю. Товариш мій робить домашній. Корм без трав'яної муки, без сіна. Але я рахую, що це краще, тому що ти платиш за зерно, а не за сіно. Але треба давати ще сіно тоді по-любому, бо на самому кормі не піде. Є люди, ну, то есть, кому так зручніше, звичайно, годують повнораціональним кормом. Це теж прикольно, тому що насипав в таку годівницю і все. Але хто як тримає, для яких цілей, хто в промислових масштабах так, бо він з тим сіном задовбеться. А хто отак собі для себе і має і пай, і зерно, і трохи того, трохи того, ну, кролика можна виростити. Дехто мішає з зерном, я не мішаю, я на низ, внизу у мене там овес або ще щось, в даному випадку в тих кормушках овес, а тут підсипаю корм. І всі вони собі, всі вони собі чудово їдять його. Ну, самі бачите, хто там тримає якісь навіть кури, цеплята, свині, будь-що. Цуценята. Все одно треба дати якихось вітамінів, треба дати гарної їди. Треба... Щоб був результат, треба вложити щось в це, це своє улюблене діло. От. Тому так, але бачите, корм вони їдять з великим задоволенням. Мають ще сіно. Ну, зручно їм тут, комфортно. Збоку тут вікно. Все тут якби вдень видно, на день хлів закритий. Кури тут не, не ходять внизу, але може і варто запустити, тому що кролі по любасу щось ви, вигрібають. Ну що там, ти вже зробила гніздо?
Та, отам десь далеко, каже, зробила. Та? Десь там далеко. Ну, отак, дивіться, ну що я вам скажу. Та під кліткою є трохи. Подивіться, скільки вівса, сіна, всього. Ну, але що зробити? <laughs> Що не зробиш? Раніше я сіно отут зверху їм клав. Ну, в принципі, теж нормально, зручно. Але щось тепер по кулаку ставлю вверх. А, що почав? Бо тому що люцерку мав. А люцерка, виходить, осипається, якщо її тягнути, тому так. Але їм по кулаку даєш, вони так якби до ранку це виїдають. Так що у нас тепер тут дві роділки, цю ми сьогодні доробили, доставили. Все чудово. Я думаю, що та кроличка буде собі там гарно родити. Це біля своїх дітлахів одних. Ну. <laughs> Ну, ці прям такі красавчики, такі вже починають біліти, просто капець. То від самця від Олега Сисака, зараз той самець поїхав на збар коло дня. Ну, коротше, колодне, колодне. Так що, якщо Девід, передаю привіт, ото від цього самця потомство дуже гарне. Так. Ось інші. Вісім штук їх було. Ну, всі дуже класні. Діти цілі свята їх тягли. Ну, ці теж, до речі, починають сіріти, якби. Якісь чорніші, якісь сіріші. Ну, всі гарні. <clears throat> Так що добре, кроликам їсти дали, тепер треба йти з дітьми на санках покататися. Тому, друзі, всім бажаю гарних кроликів. Всім бажаю щастя, здоров'я. Бачите, наші кролики чудово підростають. Чудово собі тут живуть. По одному чилять. От. І всім їм просто добре і комфортно. Сухо основне. От, оце молоді крилички від цієї мами. Ну дуже класно. Просто бомбезні. От тако, якщо подивитися, зразу видно. Вона така вся ручна, і вони. Я ж хотів вам показати, як вона сіно носить, ну я в камеру включив світло, то вона вже це. Але, ну ви розумієте, ви самі там бачите, що таке. Поїлки наші в хліві не замерзають. Все гарно, все працює, кормушки працюють, поїлки працюють. Так. Моркву поїдають, готуються до родів. Так що, друзі, друзяки, всім до скорих зустрічей. Всім бажаю щастя, здоров'я, гарних кроликів. А загалом всім миру та перемоги. Загалом всім миру та перемоги. Бо так як пишуть хлопці, ця клята війна нічого не дає робити і нічого не дає думати. <clears throat> Тому добре, будьте здорові. Всім до скорих зустрічей, всім пока.